50 мільярдів євро вже виділили для Збройних сил України. Щорічно будуть виробляти та постачати 2 мільйони крупнокаліберних боєприпасів, дрони, артилерія, системи ППО, ракети до них. І все це я вам розповідаю головні положення Білої книги стратегії Європейського Союзу про зміцнення оборони Європейського Союзу та України. Окремий цілий розділ цієї білої книги, цілої стратегії, яку затвердив Європейський Союз, присвячений якраз посилення української обороноздатності. Той самий дикобраз, про який і обіцяла президентка Єврокомісії для України, для обороноздатності наших збройних сил. А ще виробництво зброї і в Європейському Союзі, і в Україні. І європейський бюджет підтримуватиме оборонців, зброярів України. Це стратегія, це стратегія друзів, це стратегія союзників в наших інтересах.